Буде, як кажуть, готове, можна вже з ним працювати. О, тобто можете побачити, як далеко пішов прогрес. Ну, з цим інструментом вже цифрові технології з ним, як кажуть, не вдалося в нього внедрити. От, бо об'єктиви телескопа, коли він виготовлявся, то вони були розраховані на роботу з фотопластинками, тобто на довжину хвилі, на синьо-зелену область спектра. Тоді тогочасні фотопластинки були найбільш чутливі якраз у цій області. І коли в 2000-х роках почали робити спроби встановлювати на нього цифрові камери, виявилося, що нічого не буде, бо там в жовтій, в оранжевій, в червоній зоні там уже була розфокусована така кайма, і